Заняття української мови починається з різноманітних вправ. Головний меседж розмовного клубу – жодних правил. Тому слухачі відразу переходять до практики та спілкуються у клубі винятково солов'їною.
Хочу наголосити, що це не курси української мови, ми не вчимо правила, а ми в інтерактивній формі спілкуємося, коригуємо, повторюємо, уточнюємо весь той матеріал, який могли слухачі протягом тижня опановувати самотужки або під керівництвом модераторів.
Пані Тетяна прийшла сюди удосконалити свою українську. Її родина завжди говорила російською, однак дівчина хоче перейти на державну. Мотивацію знайшла завдяки соцмережам.
Після реєстрації у Тіктоку на мене найшов такі думки, що дійсно я українка, я народилася в Україні, я живу в Україні, і якщо я себе ідентифікую українкою, я маю розмовляти українською мовою. Я протягом останнього року намагаюся зробити такий лайтовий перехід на українську мову.
Спочатку Тетяна почала з малого, читала книги українською. Згодом почала розмовляти рідною мовою в побуті, під час запису до лікаря та у соцмережах. Тепер Тетяну зацікавила ще й українська культура.
Мова призвела до зацікавленістю не тільки саме мовою, але й культурою українською. Як це, що це? Я, наприклад, хочу перечитати книжки за 10-11 клас, Лесю Українку, там, Тигроловів, наприклад, хочу перечитати. Але зараз я трохи цікавлюся більш науково-популярною літературою.
Тож розмовний клуб стане в пригоді не тільки початківцям, але й людям, які вже розпочали свій шлях до ідеальної української. На заняттях слухачі разом із модераторкою обговорюють різноманітні теми.
28 днів в активній формі в чаті ви отримаєте найрізноманітніші цікаві завдання, матеріали, покликання за тими чи іншими темами. Ну, наприклад, ми обговорюємо українське кіно, кухню, українську книгу і так 28 днів. Крім цього, ми обов'язково проводимо вебінари і онлайн засідання розмовного клубу.
Загалом по всій Україні мовний клуб охопив близько 20 тисяч громадян. У Запоріжжі ж він запрацював вперше. Старт п'ятого потоку припадає на 5 вересня. Охочі долучитися до курсу можуть за попередньою реєстрацією, яка буде проанонсована у соцмережах туристичного центру Запоріжжя. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.